Ірина Галамай-Зенклер стала мамою вперше. Її донечці Олівії один день, і вона на грудному вигодовуванні. Так жінка планує годувати дитину щонайменше рік, бо, каже, нічого кориснішого за материнське молоко для дитини немає.
Це сам найбільш природна їжа для дитини, і якщо є можливість, щоб дитина вібрала в себе все найкорисніше, то треба цією можливістю скористатися. Це зміцнює імунітет дитини, грудне вигодовування.
Для тих, хто тільки готується стати мамою, і тих, хто хоче налагодити грудне вигодовування, тут у Львівському перинатальному центрі сьогодні відкрили спеціальну школу.
Навчання на етапі вагітності грудному годуванню має надзвичайно велике значення, оскільки саме в цей період треба створити мотивацію жінки, чому саме годувати грудьми, на що це потрібно. Грудне вигодовування – це надзвичайно важлива річ в забезпеченні здоров'я дитини, здоров'я мамів, забезпечення бюджету сім'ї. І ми тільки за те, щоб як можна більше жінок годували грудним молоком. А для цього ми починаємо, ми їх навчаємо, ми створюємо всі основи для того, щоб це грудне вигодовування було успішним.
Підготуватись до грудного годування вагітним тут допомагають лікарі-лактологи.
Наше завдання просто навчити від початку, як правильно прикласти дитину, сказати, навчити, що від чого залежить грудне годування. Те, що стосується саме грудного годування, де задіяно два гормони, один з них, який ми називаємо гормон щастя, окситоцин, який гальмується всіма гормонами стресу. Тому це так важливо мінімізувати, допомогти мінімізувати стрес для жінки, для того, щоб воно не гальмувало саме той гормон, який допомагає в процесі вироблення, виділення молочка.
Грудне вигодовування зміцнює імунітет дитини та захищає її від інфекцій, формує психологічне здоров'я і дає дитині відчуття безпеки і захищеності, каже докторка медичних наук Марія Кісельова.
Замінити ні одна суміш грудне молоко на сьогоднішній день не може, оскільки грудне молоко для кожної дитини під кожне годування відрізняється і складом за мікро, макро елементами, вмістом біологічно активних речовин, яких налічується понад сотні в грудному молоці, і чого ніколи не буде досягнуто жодним виробником замінника грудного молока.
У школі грудного вигодовування навчатимуться пацієнтки перинатального центру. Лекції відбуватимуться щотижня. Раніше у пологовому вже працювала така школа, однак через ремонт, який почався у дві тисячі тринадцятому році, довелося зробити перерву. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.